У позаминулому році ми перепланували свою дачну ділянку, звільнивши місце для альтанки. В результаті виникла проблема нестачі землі під посадку рослин, якщо конкретніше, не залишилося місця для зелені, яку я дуже люблю вирощувати та використовувати під час приготування їжі та напоїв. Підгледіла в інтернеті рішення, як інші люди розміщують посадки на невеликих ділянках. Спробувала знайти в інтернеті, сподіваючись відшукати там хороші рекомендації щодо ефективного використання земельних ділянок. Я відкривала сайт за сайтом, проте все, що радили, мені не підходило. Потім на одній зі сторінок я побачила картинку із зображенням квітів, що ростуть в пластикових пляшках. Ось воно рішення промайнуло в голові, оскільки для пиття і приготування їжі ми завжди привозимо на дачу магазинну воду. В сараї накопичилося багато п'ятилітрових ємностей. До нашого дачного будинку прибудована велика веранда, засклена з трьох сторін, розташована вона на сонячній стороні, тому в приміщенні достатньо світла. Склавши два і два, я негайно зрозуміла, де і в чому буде рости моя зелень. Хочу поділитися ефективним способом, який я випробувала в минулому році – виготовлення міні-грядок. Насамперед я вирушила в сарай і дістала кілька пластикових п'ятилітрових бутлів. На прикладі однієї ємності розповім, що зробила далі. На одній з бічних сторін бутлі маркером я намалювала майбутній отвір на всю площу поверхні, після чого акуратно вирізала його гострим ножем по розмітці, каркас готовий, на дно грядки насипала шар дренажного керамзиту, після чого заповнила бутиль родючим ґрунтом майже доверху. Тепер готова і сама грядка-посадка. Садити в нові грядки я почала в квітні, адже веранда – це та ж теплиця. Під кріп, салат і петрушку я виділила по три бутлі звичайним способом, але зменшивши відстань між рядами до п'ять, я висадила цю зелень в перші бутлі, через тиждень, в другі, ще через тиждень, в треті. Таким чином, коли на перших грядках зелень закінчувалася, на других вона вже була досить велика, а на третіх тільки сходила, у звільнилися ємності можна посадити нову партію рослин, адже в умовах веранди вони менш схильні до зовнішніх впливів і розвиваються дуже швидко. В інші грядки я посадила мелісу, перцеву м'яту, шавлія, шпинат і базилік, розставила все на лавки уздовж стін і полила з маленької лійки, що вийшло. Коли рослини дали сходи, полив стала здійснювати, як зазвичай, у міру підсихання ґрунту. Аромат на веранді стояв просто божественний. Я прочитала, що шпинат запахом своїх ефірних масел відлякує комарів, і дійсно, цих комах на веранді минулого літа не було. Приміщення стало дуже красивим, і ми назвали його нашою оранжереєю. Я полюбила відпочивати і пити чай в оточенні своїх зелених вихованців. Ще одним плюсом стало те, що за пучком приготування тепер мені не треба було виходити в город, все знаходилося під рукою. Заварюючи чай з м'ятою і мелісою, я просто відщіпувала листочки з кущиків. Рекомендація: випробуваний мною метод посадки в п'ятилітрові бутлі з-під води або іншого напою всім рекомендую. Такі грядки можна розміщувати на балконах, лоджіях і навіть на міських кухнях. Також вони підійдуть для зимового вирощування свіжої зелені.